НАБУ взялося за Гвоздія. НАБУ розслідуватиме діяльність Гвоздія, підозри у фальшивій інвалідності та пенсії. Національне антикорупційне бюро України, НАБУ, підтвердило можливе розслідування щодо можливих неправомірних дій голови наглядової ради ПАТ «Укргідроенерго» Валентина Гвоздія. У відповідь на звернення голови фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадима Хабібулліна, НАБУ листом сто дванадцять двісті дев'яносто дев'ять триста сорок сім сорок чотири від двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року повідомило, що факти, викладені у зверненні, будуть досліджені в рамках досудового слідства у кримінальному провадженні шість два нуль два чотири два чотири нуль нуль один нуль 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 три шість дев'ять. Суть підозр. Звернення стосується підозр у неправомірних діях, серед яких можливі фальшива інвалідність та пенсія Валентина Гвоздія, можлива участь голови наглядової ради «Укргідроенерго» у корупційних схемах разом із посадовцями Хмельницької МСЕК, медико-соціальної експертної комісії, імовірна причетність до діяльності так званої Хмельницької мафії МСЕК, яку пов'язують із Тетяною Крупою. Підґрунтя розслідування. Це кримінальне провадження охоплює дослідження можливих махінацій із фальшивими інвалідностями та пенсіями. Раніше подібні звинувачення лунали на адресу інших осіб, пов'язаних із цією схемою, включно з представниками прокуратури. Реакція суспільства. Розслідування викликало широкий резонанс. Зокрема, у суспільстві звучать заклики до прозорого розгляду справи та суворого покарання винних. Інформація про діяльність Гвоздія та пов'язані із ним схеми також активно обговорюється у медіа. Що далі? Розслідування триває, і подальший розвиток подій покаже, чи вдасться слідчим довести провину посадовців та притягнути їх до відповідальності. Далі буде з Божою милістю, зазначив Вадим Хабібуллін у своєму зверненні. Читайте більше про розвиток подій у нашому наступному матеріалі.